Ось такий другий у нас росте Ось такий другий. Так. йой -йо, йо йо Дивіться який білий, йо, Білих. Перший білий. Перший такий біляк у нас гарний. Так, народ всім доброго раночку. Гарного раночку. Вийшов сьогодні в вліз ранку, думаємо, йдемо по гриби, може є щось. Бо вночі був такий дуже сильний дощик. Я з собою свою собачку таку, Джесі. Бо свого більшого пса я не хотів брати, бо його потім тяжко зловити. Думаю, того вище хати і візьмуть тільки совбачок. Тому йдемо далі, шукаємо, можливо щось буде. Тому ви, друзі, дивіться, ставте вподобайки. І ми, коротше, йдемо далі. Так, друзі, знайшли ми двох білих. Уже я знайшов двох білих. Ось такі, бачите. Такий такі такі. Ось Такий другий нас росте. Такий другий, який файний білий. Ми, друзі, їх забираємо і йдемо далі. Йдемо далі, шукаємо, шукаємо. О, друзі, ще знайшов. Ще знайшов трьох біля чотирьох. Я в шоке, друзі. Дивіться, ще один білий, ще один. Тут такий міні-білий. Потім ось такий. Пізніше у нас де. Підберезник. Чи то білий? Ні, це тут білий. І ось така шляпа у нас біла. Коротше, друзі, сьогодні у нас ліс Е, був -е, ліс сьогодні. Так добре. Тому шукаємо далі, йдемо далі. Ось такі у нас біля кефані є вже. Пойдемо, друзі, далі. О, ось такий білий, може бачити, друзі. Який красень. Ох, але це хруст був. Так, треба закартись тут. Пізніше ми йдемо до другого білого. Другий білий. Теж хруст був. Супер. Ось такі два біляка. Йдемо далі. А, й, а йдемо далі. Так, старо, от. Найщу ще одного красення. Тих поки що я не забирав. А зараз йду ось такого біляка. Він вже поганий народ. десь треба буде викинути ось такого білого. Але все одно є гриби, вже, гри, вже гриби пішли. Сьогодні у нас 15 вересня, гриби вже є. Все народ. Гри... Можна йти по гриби в ліс. Гриби мають бути. Я вже знайшов ось такого біляка. Там пару білих я вже не знайшов. Тому можна йти. Можна йти збирати. Я вам так скажу народ. Можна вже йти збирати. Білі гриби вже в цьому ну, осінній сезон є. Як все каже, гриби кинулися. Такі жорсткі гриби. Тут такі, тут і там. Ми народ йдемо далі, шукаємо, йдемо далі. Тому такий народ, ми сподобалися ставте вподобайки, а ми йдемо далі. Так, народ. Вийшло на поляну білих, як, як кажеться. Вийшли на поляну білих. Перший білий. Перший такий біляк у нас гарний. Потім беремо другого. Потім беремо третього. А отразу закривати всі наші точки, щоб ніхто не побачив. Третього білого. Пару метрів відходимо. Такий ще один. Тут ще такі красені, гарний. А гриби файні, файні гриби. Не хробачеві, файні. Народ забираємо. Як, як, як се каже, шуруємо далі. Поки що договор, поки що ще не находив, йдемо далі. Йдемо народ далі. Це вже просто шок контент. Я ще такого білого не виб'ю. Від такий біляк. Йой-йо. Дві цікі білий, йо пересити. Біл, на цілу руку. Народ це амба, як се каже. Ні, Джесі? Файний білий гриб. Я думаю, що та, народ. Але будемо його витягувати. Тому таке беремо цього білого і йдемо далі. Так, народ, Вже вирушаю до хати, бо ходив, нема вже нема вже щось грибів. Але на останок я, мабуть, знайшов ще одного. Ось такого красня. Тоже білого такого. Чуть погрижений. Бачу хіба щось одного. Має шесть бути один, ні. Моє таке, Але хочу ще того, трохи ще дивлюся, поки що, що немає. І ось такий мій красивий. такий той, такий той велетень. Мурав вже будуть зараз вже йти до хати, тому ось таке.